Привіт! Мене звати Павло, і це мій професійний блог. У мене з'явилася ідея поділитись своїми знаннями з інженерами-тестувальниками, які хотіли би почати займатися автоматизацією тестування. Моя мета — дати можливість всім бажаючим навчитись автоматизації тестування. В цій серії відео ми пройдемось від написання простого тесту до побудування повноцінного фреймворку для end-to-end тестування. Головним інструментом для автоматизації ми будемо використовувати Playwright Test. Якщо мене не покине натхнення і я побачу, що людям це дійсно потрібно, ця серія відео буде вичерпним гайдом по побудові повноцінного фреймворку для end-to-end тестування. Тож, будь ласка, підпишіться на цей канал і поставте лайк під цим відео. Так я дізнаюсь, чи дійсно цей контент потрібен людям. Дякую тим, хто це зробив. Одразу відповім на питання, чи потрібно знати програмування, щоб почати автоматизувати тестування. Перші відео на каналі побудовані таким чином, щоб дати змогу почати всім. І тих, хто вже вміє програмувати, і тим, хто ще початківець і лише хоче навчитись. Щоб почати автоматизувати, вам не потрібні знання програмування. Але якщо ви хочете стати справжнім інженером, то програмування вчити необхідно. Відео на каналі будуть побудовані таким чином. Спочатку буде трохи теорії, а потім буде практика. Тож, трохи теорії. Що ж таке Playwright? Playwright – це бібліотека автоматизації з відкритим вихідним кодом для end-to-end тестування. Мета Playwright – надати розробникам і тестувальникам єдиний A P I для автоматизації їхніх веб-додатків у трьох сучасних браузерах, таких як Chrome, Firefox та Safari. А що взагалі таке бібліотеки у контексті програмування? Бібліотека – це набір готових функцій та або класів, створених з використанням мови програмування JavaScript. Маючи спеціальну бібліотеку JavaScript, розробник може використовувати вже створені та протестовані сценарії для створення програми. Наприклад, якщо ви надумали побудувати дім, вам може знадобитися різні інструменти, і ви їх купляєте або берете в оренду, а не створюєте кожен інструмент з нуля. Більш того, такі готові скрипти можна використовувати як самостійні елементи, або вони можуть стати частиною якоїсь складної функції. Бібліотека сценаріїв JavaScript спрощує життя всім розробникам, незалежно від рівня їх навичок. Наприклад, новачки можуть використовувати готові рішення, які вони ще не можуть створити самі, а професіонали можуть використовувати їх, щоб заощадити свій час та сили.
Отже, годі балачок. Вперед до написання коду. Але, щоб ви могли повторити те, що буду робити я у цьому відео, у вас повинно бути встановлено А. V S Code, Б. Node.js. Щоб їх встановити, введіть в пошуку V S Code install та Node install та перейдіть по першому посиланню. Там все буде досить зрозуміло, я думаю, ви розберетесь. У мене вже все встановлено, тож вперед. Далі будемо створювати проект. Для цього нажимаємо File, Open Folder, обираєте папку, де ви хочете створити свій проект, та нажимаєте Select Folder. Я вже в цій папці. А далі нам треба лише виконати одну команду. Де взяти цю команду? Я запущу тут. А далі ми перейдемо на офіційний сайт Playwright Dev, щоб подивитись, з чого він взагалі складається. Отже, сайт Playwright Dev – це офіційний сайт команди Playwright, на якому вони ведуть усю документацію, і де ви знайдете майже дев'яносто відсотків інформації, яка вам потрібна по цій тулзовіні. Особливо на початковому рівні. Отже, давайте нажим, натиснемо Get Started і подивимося, що вони нам тут розкажуть. Будьте уважні, документація повністю на англійській мові. Тож, якщо у вас є з цим проблеми, ви можете скористатись автоматичним перекладачем. Він, звичайно, не ідеально перекладе, але загальну картину скласти ви зможете. І у нас на початку повністю описаний проект, е, процес інсталяції. Але ми пройдемо його трохи коротше. Я вам покажу основні команди і до чого це призведе. Отже, команда, яка дозволить вам встановити проект, N P M init playwright test. Я її вже виконав. Давайте далі подивимося, що у нас виходить. Отже, він пропонує нам обрати, яку з мов програмування ми будемо використовувати. Чи TypeScript, чи JavaScript. Одразу рекомендую вчитись використовувати TypeScript, тож натиснемо його. Де будуть знаходитися ваші end-to-end тести? У папці Tests. Так. Е, додати GitHub Action Workflow. Ні, вони нам зараз не потрібні. Встановити всі Playwright браузери. Е, також ми можемо потім встановити їх у ручному режимі, але ми встановимо їх саме зараз.
Отже, проект ініціалізується. Проект встановився. Давайте пройдемось по ньому, по ньому коротко і подивимося, з чого він складається. Отже, це Playwright Test Config файл, де дуже багато налаштувань, які ми будемо використовувати пізніше. А зараз наперед ми лише закоментуємо використовування Firefox та WebKit браузерів, тому що вони нам зараз не потрібні. І зберігаємо. Отже, playwright config T S файл. Далі package.json файл, gitignore, node modules для Playwright, а також два, дві папки Test Examples і Tests, де ви можете знайти приклади непогано написаних коротких тестів, які можуть бути для вас таким гайдом у майбутньому для написання своїх тестів. Але зараз вони не потрібні. Зараз ціль нашого відео — показати, як писати тести, не знаючи самого інструменту Playwright та не вміючи писати код. Тож, для цього у Playwright є дуже крута фіча, яка називається Test Generator. А суть цієї фічі дуже проста. Ви виконуєте команду, яка відкриває сайт та Playwright Inspector, який ви хочете. Ви просто клікаючи по сайту і вводивши з клавіатури дані, які вам не потрібні, Playwright записує всі ваші дії та е, пише код за вас. Тож, давайте не зволікати, а подивимось, як це працює. Тут є вже приклад з е, офіційним демо-сайтом Playwright, але мені хочеться використати інший сайт. А ви, якщо захочете, зможете використати цей і попрактикуватись самостійно. Я знайшов цей Coffee Cart е, NetLife App сайт. Це тестовий сайт Google, на якому вони демонструють нові фічі DevTools. А тож, давайте нажимаємо Enter та чекаємо, що буде відбуватись. Поки щось відбувається, я розкажу там, що робота з документацією — це дуже важлива навичка. Тож давайте зробимо простий тест, який е, ми виберемо еспресо, додамо його до кошика, натиснемо на Total, е, введемо своє ім'я, І email. Е, і клікнемо Submit. На даному етапі це буде увесь тест. Наша ціль зараз подивитись, як працює інспектор. А він працює досить непогано, бо записав усі дії, які я робив у тесті. Давайте перейдемо в Visual Studio Code і спробуємо виконати цей тест. Для цього створимо в папці Tests новий файл test example spec T S і просто ставимо те, що нас нагенерував Playwright Inspector. З цього моменту у нас вже є якийсь тест. Треба лише перевірити, чи він взагалі-то працює. Для цього треба його виконати. А, як виконуються тести в Playwright? Це знову-таки треба йти в документацію, де є пункт Running Tests, де ви можете побачити команди, які виконуються у Command Line для запуску тестів. В нашому випадку нам потрібна оця команда, яка буде виконувати тест по його назві title. Title у нас тест, але давайте напишемо щось таке ось унікальне, бо може тест бути і в цих файлах. Е, у нас запущен codegen. Давайте його закриємо. Нам вже не потрібно. І... Але попереджаю, тест виконується дуже швидко, тому ви можете навіть не побачити, що саме трапиться. Він пише, що running one test using one worker. Що таке worker, я розповім трохи пізніше. Але ось тест нажимає, тик-тик-тик, і все. Тест виконаний. Дуже швидко. Дуже швидко. Але давайте подивимося, чи можна оптимізувати цей тест. Е, може, він виконував якісь команди, які нам зараз не потрібні. І перше, що я бачу, це непотрібний клік по полю name. Давайте його видалимо. Також я бачу, він нажимав Tab. Теж не потрібно. Та інше, здається, окей. Давайте збережемо і перевіримо, чи тест досить працює.
Тобто, що цей тест робить? Він переходить на наш сайт, який ми тестуємо, клікає по еспресо, клікає на checkout, заповняє name, заповняє email, клікає на кнопку. Ось чик. Так, все спрацювало. Submit. Все. Але де ж наші е, перевірки? Ми тут тільки клікаємо, але нічого не перевіряємо. Хочу зауважити, що коли ми говоримо про end-to-end тести, то навіть клік по елементу — це вже якась та перевірка. Тобто ми вже перевіряємо те, що елемент присутній на сторінці, він, з ним можна взаємодіяти, і взаємодія з цим елементом е- призводить до того, що щось відбувається. Бо, наприклад, якщо ми не клікнули по, по еспресо, ми не змогли б клікнути по чекауту, тому що він був би не заповнений. А, тобто ці тести вже мають які, які ніякі а, перевірки. Але, звичайно, це не повноцінний тест, це лише початок. Отже, у цьому відео ми дізнались про Playwright Test та Test Generator. Створили проект, навіть написали один тест, не написавши ні однієї строки коду. Але це лише початок, точка входу до глибокого і цікавого світу автоматизації тестування. В наступному відео я розкажу про те, як можна використовувати такі тести. А також ми вдосконалимо наш тест і зробимо так, щоб він робив більше перевірок, майже не збільшуючи кількість строк коду. Для того, щоб заглибитись і краще розуміти те, про що я кажу, погугліть Node.js, N P M та TypeScript. Підпишіться на цей канал та поставте цьому відео лайк, щоб у мене був гарний настрій. Бувайте і до зустрічі у наступному відео.